Полонених і спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитись нам від усякої скорби, гніву нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе одне одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вблагаю. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Так ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте радісно, заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зійшовши добровільно на хрест, оновленому людові Твоєму, Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силою Твоєю і дай перемогу над супротивниками Твоєму народові, щоб його допоміжною зброєю став Твій мир, непоборна перемога.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Прославляйте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь царює, нехай тремтять народи. Прославляйте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ви не чужинці, більше і не приходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна росте у святім храмі у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Ось чому я, Павло, в'язень Христа Ісуса, за вас поган. Думаю, що ви чули про служіння Божої ласки, яке Він дав мені для вас. Тобто, що Він дав мені в об'явленні знати тайну, як я вище описав вам коротко. Коли це прочитаєте, зможете збагнути, як я розумію Христову тайну. Вона бо в минулих поколіннях не була відкрита синам людським, але тепер духом відкрита святим апостолам і його пророкам. Тобто, що погани мають доступ до того самого спадкоємства, і що вони члени того самого тіла, і що мають участь у тій самій обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє. Я став його слугою даром благодаті, якою Бог наділив мені діянням своєї сили. Алелуя, алелуя, алелуя. Пом'яни свою громаду, яку ти придбав собі здавна. Алелуя, алелуя, алелуя. Боже, Цар наш предвічний, вчинив спасіння посеред землі. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у Єрусалим у храм і оглянув усе. А що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чого на ній, та, підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив: «Нехай ніхто повіки не їсть плоду з тебе». Учні його чули це. Приходять вони в Єрусалим, і, ввійшовши у храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували у храмі. Він перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоб хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників». Почули це первосвященики та книжники і шукали, як би його погубити, але боялися його, бо весь народ дивувався його науці. І як настав вечір, він вийшов за місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, йому каже: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наш, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, за боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, і за всечесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йоанна, ігумена Єремію, за тих, що служать послужили святому храмі, обителі цій, за отців наших духовних і всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ наш, за правління і все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже благословення і покликання до Богопосвяченого священичого стану серед нашої молоді. Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Боже благословення для наших військових, за поранених, полонених, за мир в Україні, цілому світі. Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за ту присутню людей, що очікують Тебе великої багатої милости, За тих, що творять на милостині за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, і всі тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Вірніший, ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрі, що підладуйте завжди обережними тобі славу силали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворній, животворній Тройці, Тройці Трисвятою пісню співаючи, всяку нині нині житейську, всяку нині нині житейську, відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа наш Кир Святослава, преосвященнішого митрополита наш Кир Ігоря, болюбивих єпископів наш Кир Михаїла, Кир Петра, і за всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоімну Іоанна, ігумена Єремію, весь священничий діаконський монаший чин, бо береж народ наш, правління і все військо, благородних повсякчас згаданих, фундаторів доброчинця того храму, святої обителі цієї, і всіх вас, християни, хай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його славі супроводять ангельські чин. Алелуя.
Сповні молитву нашу Господеві, за принесені чисті дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святий храм святих, що вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитись нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну.
Двері двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарімо Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносушні і нероздільні.
Переможну пісню, співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля, слави Твоєї, Осанна на висотах, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, преблагословенну славну Владичцю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію.
Величай душе моя, пресвятий хрест Господній, таїнственний ти, Богородице, рай, що незбагненно зростила нам Христа. Він бо на землі посадив нам хресне живоносне дерево, тим то нині як підносимо і поклоняємось йому. Тебе, Богородице, величаємо.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа наш Кир Святослава, преосвященнішого митрополита наш Кир Ігоря, боголюбивих єпископа наш Кир Михаїла, Кир Петра, і дорогі святим Твоїм церквам, щоб у мирі, цілі, чесні, здорові, довголітні, і правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиним устам, єдиним серцем славити і оспівати пречесне величне ім'я Твого Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всі святи, помінувши ще й ще мирі Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені чисті дари Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий небесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодаті дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволити з від всякої скорби, гніву нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня усього досконалого, святого миру, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мировірного наставника, охоронця життя нашого, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного душа наша, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Остали час життя нашого, мирі покаянні скінчити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнське і кожне життя нашого, безболісне, бездоганне і мирне, і добре віддав страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі себе одне одного і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, владико, зі сміливістю неосудно сміти призвати Тебе небесного Бога Отця і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай це ім'я Твоє.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким ти благословений єси, з пресвятим Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Боже мій, Боже мій, будь мені грішним. Будьмо уважні, святе є святе.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Амінь.
Амінь. Яви нам світло лиця Твого, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша є вечері Твоєї. Мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царство. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішний. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Витай нам, Христе, пресвятий, в житті людина осолоду, єдине світло серед тьми, одна від пекла загороду, єдине світло серед тьми, о, пекла загороду, ти витяг рамена а свої на нашу цілу країну, щоб ними пригорнути нас, злучить одну святу родину, щоб ними пригорнути нас, злучить одну святу родину. Бо ти, Ісусе, сам сказав, що як жиди в гніві і злобі, тебе вознесуть на хресті, ти всіх потягнеш нас ко собі.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хваління Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Просто прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі собі одне одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Ти освячення наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі вийдім.
Імені Господньому.
Господи, помилуйся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, Богом береж народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе Отця світла, Тобі славу, подяку, поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє, благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє, благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє, благословенне віднині і до віку.
Благословення Господня на вас, і благодаті, чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, чесного і славного пророка предтечі, Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда, святого великомученика Юрія Коїкрам і мученика Кондрата, і віддання воздвиження чесного життя Христа, який день помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.
І святе Воскресіння Твоє славимо. Боже великий єдиний, Нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки знань
Храни і осіни і знання.
нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай світа. Щастя народу я.